Сьогодні ми зануримося в темні та буремні часи Німеччини 1936 року. І ми візьмемо на себе роль Людвига Бека, відважного генерала, який очолив повстання проти нацистського режиму. Після поразки Німеччини в Першій світовій війні країна опинилася в руїнах, принижена в умовах Версальської угоди. Країна занурилася в економічну, військову і соціальну кризу, а німецький народ відчував глибокий відчай. А саме військовослужбовці кайзерівської армії опинилися без роботи. А саму військову машину Німеччини побили мільйони кілометрів окопів першої і другої лінії оборони. Перша світова війна хоч і показала всю військову міць Німеччини, але також показала, що економічно і соціально ця країна дуже, дуже слабка. Але нічого, ми все ще в змозі здобути собі місце під сонцем. І так, нацистська Німеччина 1936 року. Нею править лідер націонал-соціалістичної партії Адольф Гітлер, який обіцяв розквіт і могутність Німеччині, а дав лише страх і ненависть всередині самої країни. Але 25 лютого 1936 року військовослужбовці Вермахту підняли військовий бунт і утворили військовий переворот на заході країни. Сотні і тисячі молодиків та студентів підвисили на свої університети та вулиці імперські прапори. Старі і закальоні в боях бійці Рейхсверу та Вермахту також вийшли з імперськими прапорами, а кадети, які тільки почали навчатися військовій справі, вийшли із своїх казарм та училищ та підняли замість нацистського прапора, повісили свій законний імперський німецький прапор. І одразу по всьому фронту, з півночі на південь, почалися жорстокі бої між новим Вермахтом та військами СС. Але найжорстокішим став Баден-Вюртемберзький або Південний фронт. Сам Адольф Гітлер та всі його прихлібателі у вигляді військ СС та Генріха Гіммлера, руководителя СС, почали свій наступ на південь, звільняють територію свою від зрадників арійської раси. Давайте перейдемо з Південного фронту на Північний, який був не менш жорстокий, але більш активний. Руководителем цього району став Герман Гьорінг, а легіони СС, такі як Лейбштандарт і Тотенкопф, були особливо активні та й найбільш жорстокі.
Всі. Але 19 березня 36 року у нацистів стався розкол. Але, чесно кажучи, як і у нас, комуністична партія Німеччини почала захватувати північні наші регіони. Та в деяких районах, а саме у Вільгельмсхафена, почали вибивати наші гарнізони з поліцейських. У відповідь на агресію зі сторони комуністів, наше руководство почало сформовувати нові бригади та створювати нову операцію по відновленню контролю над північними регіонами, яку назвали «Північне сяйво». І вже 25 числа почалися перші бої з комуністами. Першими містами, які звільнив Вермахт, став Мюнстер і Остенбрюк. Але коли комуністи підвели свої штурмові частини, зібрані з французьких і радянських добровольців, нам прийшлось відступати з звільнених міст та наших першочергових територій. Також під час відступу з наших північних територій були зустрінені бригади добровольців з Радянського Союзу та також французькі, а саме 38-ма бригада французів і 16-та Туркестанська горнострілкова дивізія. Але під час нашого відступу ми не віддавали ні метра нашої землі без бою. Особливо відзначилась 38-ма артилерійська бригада імені Карла Густава, яка знищила за один присість майже 1000 добровольців з Радянського Союзу і около сотні добровольців з французів. Але все-таки ми відступали, і дуже багато відступали. Під Ганновером було знищено понад 2000 наших військовослужбовців і взято в полон понад 6 тисяч. І в самому Ганновері був проведен так званий парад безчестя, коли наших військовослужбовців провели по центру міста. Але 7 дивізій Вермахту так і не вийшло вийти з того пекла, і вони залишились на самому півночі нашої країни, в районі міста Кіль. І командувачу тих дивізій дано було одне завдання – стримати комуністів і нацистів в тому регіоні. Але майже одразу, як закрився котел, комуністи разом з нацистами почали атакувати ту групіровку. І нас вибили за річку. І польові командири тих семи дивізій, або як їх прозвали північних воїнів, вирішили окопатися в самому місті Кіль та навколишніх провінціях і стримувати їх як максимально можливо. Перейдемо до новин Південного фронту. Комуністи вже стояли біля Франкфурта, і Генеральний штаб Вермахту почав в авральному режимі перекидувати всі можливі дивізії і бригади під Франкфурт, щоб захистити його. Але ми відступали, і дуже важко відступали. Кожен метр Ми відступали з боєм, не давали ні нацистам, ні комуністам продвинутись хоча б на 100 метрів, без єдиної втраченої душі на цій війні. І вже на початку травня почалися перші бої за Франкфурт. Але були і хороші новини. Ми змогли евакуювати з котлів наших військовослужбовців з максимально мінімальними втратами. Але наш генеральний штаб вирішив зробити хід конем, активізуватися під Франкфуртом і максимально їх контратакувати. Неважливо, чи займемо ми якесь місто чи село. Головне нанести максимальний урон ворогові. Мінімально, щоб один солдат вермахту на 5 комуністів. Але також наш генеральний штаб вирішив розробити дві операції. Одну, звичайно, маленьку по відволіченню нацистів від нашого південного фронту. І це нашим військам вдалося. А друга дуже крупномасштабна. Для того ми почали мобілізувати всіх військовослужбовців Першої світової війни в спеціальні штурмові дивізії. І операція отримала назву «Навчання на Везері». Її ціллю стало повне знищення комуністичної революційної армії і відкидання її як мінімум до першочергових кордонів. І ми пішли в наступ в серпні місяці. Всі розуміли, що для багатьох військовослужбовців це буде останній наступ в житті. Але ніхто не здрейфував і почали наступ. Із Франкфуртського фронту з'явилися перші добрі новини. Була знищена ціла добровольча бригада французів і майже 1500 радянських добровольців. Ну, хоч якась перемога в такі важкі часи. Але головнокомандувач всього вермахту Людвіг фон Бок приказав у своєму указі номер 338 про те, що добровольців з Франції та Радянського Союзу в полон не брати, а за виключенням офіцерів та груп снабження. Перший етап нашої операції був здійснений. Було знищено дуже багато ворожої сили комуністів і відвинуто фронт від Франкфурта на Майн. Але Людвіг фон Бок вирішив відвинути свої плани на кінець вересня цього ж року. Операцію «Вахта на Везері».
Але дуже багато генералів, особливо Гайнц Гудеріан, казали, що треба наступати зараз, в цьому серпні, не в вересні, а в серпні. Але Людвіг фон Бок їх не слухав і дав приказ почати наступати лише в кінці вересня, коли комуністи остаточно видихнуть разом з нацистами. Знаєте, я звичайний оповідач, я не маю права вмішуватися взагалі в нашу історію, але скажу так, Людвіг фон Бок був правий. Але вже 16 вересня того ж року ми почали нашу операцію. Людвіг фон Бок отдав приказ на наступ, і наступ продвигався дуже добре. Комуністи деморалізовані і майже без нормальних гвинтівок оборонялись під Франкфуртом і несли дуже великі, колосальні втрати. А ми, підготовлені з найкращою зброєю, почали свій наступ також не тільки на комуністів, а ще й на нацистів. І ми звільняли місто за містом, село за селом, метр за метром. І комуністи во главі з Тельманом вже давно зрозуміли, що в них вже не вийде построїти робочу республіку, тому що зі сходу наступають нацисти, за півночі північна армія Вермахту, а з самого півдня наступає сама підготовлена і вмотивована армія зі всієї Європи або і світу, хто ж його знає. Наш наступ вже продвигався. Ми почали получати ленд-лізи з Близького Сходу. Кожна дивізія комуністів майже знищилась під нуль. Лише деякі бригади, обороти підіймали руки. Цілі міста здавались без бою. І вже було зрозуміло, що комуністи відступають. Навіть Радянський Союз почав вивозити своїх добровольців звідти. З Вільгельмсхафена почали відходити дуже багато конвоїв з піхотою. Радянський Союз бросав все. Техніку, гвинтівки, все. Головне, про людей не забував. Але і люди закінчились. Так звана елітна гарна стрілкова бригада, яка потім стала дивізією Туркестан, Була майже під нуль знищена. Її потері під час нашого наступу склали з 17 тисяч людей, майже під нуль. З Вільгельмсхафена вдалося вивезти лише 1500 людей з Радянського Союзу. Що тут сказати? Успіх? Вже 16 грудня того ж року добровольча дивізія імені Кайзера Фрідріха звільнила Вільгельмсхафен та заарештувала всіх діючих та минулих комуністів у всьому місті. Тельман та вся його світа втекла в Гамбург, де об'явила про те, що Гамбург це буде крепость комуністичного впливу по всій Європі. Але як і кожна крепость, хоч один раз в історії, але падала. І фортеця Гамбург впав, і всі комуністи були знищені під нуль. Тельмана хоч і обіцяли, що вони будуть судити, але озлоблені солдати Вермахту повісили його траву на дереві. А польових командирів Червоної армії Німеччини було розстріляно. І комуністи закінчили своє існування, а вже 28 березня 1937 року наші браві солдати Вермахту та добровольці пішли в наступ і на півночі, і на півдні. Приказ у них був лише один – взяти Бреслау і Берлін. І одразу з початком наступлення почалася операція «Вахта на Одері», яку Людвіг фон Бок після закінчення операції проти комуністів готував день за днем, ніч за ніччю. І головною задачею, як я вже вище і казав, було взяття Берліна і Бреслау, столиць Чорного фронту та нацистського режиму. І в нас получалось. Ми наступали, і на півдні, і на півночі були одні перемоги. Особливо нам вдалося прорвати оборону нацистів і штрассеристів під Веймаром, де опинився славнозвісний італійський експедиційний корпус імені Джузеппе Гарібальді. Він був настільки славнозвісний, що про нього не знав ніхто, навіть я. Тільки коли перечитав цю книжку, дізнався про нього, і то в самому кінці громадянської війни. Наші передові частини вже штурмували і Берлін, і оточення під Веймаром. Це були, мабуть, останні дні тисячолітнього рейху, який нам, німецькому народу, обіцяв Адольф Гітлер. Ну, єдині, хто його підтримував у цьому в останні дні або, може, і менше, Лише есесівці та гестапо. І то гестапо в масі своїй почали переходити на нашу сторону, правильну. А штрассеристи, хоч і намагалися оборонятися, будувати оборону за ріками, будувати свою армію на системі ополчення, но всі розуміли те, що в них вже нічого не получиться. Минув час. І вже 27 серпня 1937 року наші штурмові війська взяли Берлін, а у фюрербункері був знайдений труп Адольфа Гітлера. Коли з'явилися перші подробиці смерті Адольфа Гітлера, то весь народ лікував, вивісував прапори, а у Франкфурті навіть був мітинг з гаслами «Смерть Гітлеру» та «Хай він горить в пеклі». Це багато про що казало про любов народу до нацистів. І 5 вересня того ж року почався фінальний акорд цієї війни. Людвіг фон Бох і маршал Маккензен об'явили по радіо, що почався фінальний етап війни. Операція Гогенштауфен по знищенню залишків нацистів і вояків, або точніше сказати, бойовиків Чорного фронту на німецькій землі. Ми били нацистів і били, били штрасеристів, і били. Били нашою артилерією, били нашими танковими підрозділами, били нашими кригсмарини з Кьонігсбергу. Рейди, які кригсмарини робили на Кьонігсберг, залишаться в історії військово-морського флоту Німеччини. А нальоти, які робили Люфтваффе по Берліну, можна назвати вінцом їхніх операцій за всю громадянську війну. Точними і методичними ударами вони знищували головне командування СС та казарми, в яких сиділи так звані війська арійської раси Німеччини. І вже на початку грудня 37-го року ми почали бої за Бреслау. Звичайно, залишки крестьянської армії Чорного фронту боролися до останнього, але єдине, що їм не хватало, це самих людей і зброї. І вже 30 декабря 1937 року штрасеристи Чорного фронту об'явили о своїй капітуляції, а Людвіг фон Бок і маршал Маккензен на всю німецькому радіо об'явили про те, що в Німеччині закінчилась громадянська війна, а доблесні воїни Вермахту, Люфтваффе, Крігсмарини, добровольчі формування, да й самі звичайні німецькі люди, звичайні німецькі громадяни перемогли нацистську, червону і штрасеристську погань.
Ось і закінчилась громадянська війна, і у руля стали військові вермахту. Першим же указом у Рейхстазі Людвіг фон Бок об'явив, що об створенні Німецької імперії, а також просив Нідерланди видати їм кайзера Вільгельма II. Але відповіддю на цю звичайну просьбу стало лише об'явлення об мобілізації у Британській імперії та у Франції. Французи по бойовому порядку підняли всі свої війська континентальні, а головнокомандувач французьких сил Шарль де Голль об'явив військовий стан на кордонах Німеччини та Франції. Але, чесно кажучи, у Франції також було не все солодко. Комуністи день за днем почнуть революції, а Британії було банально невигідно починати війну. Тому маршал Маккензен 27 травня 1938 року на ультиматум від Франції та Британії відповів, що Німеччина получить свого кайзера кров'ю і потом або миром. Але єдині, хто погодились передати Німеччині її кайзера, стали лише Нідерланди. Бо Нідерланди бачили, що німці можуть і як можуть, і що вони можуть зробити з їхньою землею. Так що вирішили, що краще віддати, ніж потім огрібати від німецької військової машини, яка тільки починала пробуждатись, но вже щось могла зробити. І майже одразу, як по французькому радіо і газетах з'явились перші строки, перші новини про те, що Франція об'явила війну Німеччині, то на східних регіонах Франції була об'явлена комуністична влада. А комуністи, вони були люди добрі, вони запропонували кайзеру Людвігу фон Боку і Маккензену вибір. Або вони починають інтервенцію у Францію, воюють проти всіх, і комуністів, і націоналістів, і республіканців, проти всіх, або вони заключають договір з комуністами, устраивають інтервенцію у Францію, і комуністи підписують з Німеччиною пакт о ненападі і дружбі, і всі живуть в мирі і в добрі. Звичайно, кайзер не хотів його підписувати, але Німеччина ще не окріпла. А ще нажити ще одного ворога кайзер не хотів, тому згодився. І як тільки почалась інтервенція, французи посипались, бо самі елітні підрозділи обороняли або Париж, або південні райони. Але разом з комуністами нам вдавалося дуже легко проходити. Складнощі були лише під Марселем і в регіоні Савоя, тому що гори, річки, болота. Ну а як там доблісний німецький військовослужбовець може пройти? Тому було вирішено, що всі німецькі війська з Франції були переведені на північний фронт, щоб штурмувати вскорі Париж. Тому французькі комуністи взяли на себе південний фланг, а весь північ віддали нам. Що тут сказати? Благородство. Але найсильніша армія континентальної Європи, французька, відступала і відступала. Так, половина французької армії були під комуністами, але все як факт. Французи, які казали, що вони будуть стримувати Німеччину, відступали не 100 метрів за хвилину, а кілометр за хвилину. Але військовослужбовці німецької армії почали наступати по плану Браун. Особливо відпору вони не получали, тому їх можна вважати легкою прогулянкою. Як німці створювали свою імперію, велику імперію. 100 років тому, таким же наступленням, таким же взяттям Парижу і Версаля. Так же саме і німці зараз восстанавливали свою імперію тим же самим способом. Знищенням Франції, взяттям Парижа і Версалю. Кайзер Вільгельм II був доволен тим, що німці наступають на Париж, але він дав приказ Гайнцу Гудеріану, генералу бронетанкових військ кайзерівської армії, щоб він підготував як мінімум армію бронетанкових військ, як мінімум 24 дивізії, легких, середніх і важких танків. Але французькі війська попадали в оточення, і німецька армія там їх і знищувала. Полонених іноді бувало набагато більше, ніж поранених і загиблих. А це й було добре. Полонені стають нашим обмінним фондом, для того, щоб потім з комуністами домовлятися. Або домовлятися, або тиснути на них. Комуністи ж дуже людяні істоти. Але коли німці взяли в оточення Париж, Версаль і Ліль, то французи зрозуміли, що по ходу днів Французької республіки скоро закінчаться. І вже в кінці вересня 1938 року впав Париж. І німці перейшли до своєї фінальної стадії повного наступлення по всьому фронту, знищили цілі дивізії. А британці лише відправили легкий експедиційний корпус, який жодного дня і жодної хвилини не воював.
Британці чайлюби. Але місцевим вердиктом цієї війни стала остання битва. Битва за Ла-Рошель, в якому участвували добровольці з Іспанії, Португалії та Британський експедиційний корпус, а також так звані елітні бригади та дивізії французької армії. Особливо в ньому відзначилась так звана добровольча дивізія Наполеон Бонапарт, сформована з кадетів та ветеранів минулої війни. Вона була повністю розбита, можна сказати, вщент. Від 17 тисяч добровольців залишилось лише пара сотень юнаків та дідів, які навіть гвинтівки нормально тримати вже не могли. Що тут сказати, Франція? А коли закінчилась інтервенція, німці спокійно відправились додому. Пити вино, відпочивати, бо війни в цьому десятилітті закінчились по документам. Хоч і війни закінчились, як і громадянська війна, так і інтервенція у Францію. Но все ж таки, Німеччина не могла існувати мирно. Ні дня, ні хвилини не думаючи про наступну війну. Правильно казала одна розумна людина. Мир – це лише підготовка до наступної війни. Кайзер думав, хто ж стане її ж другою жертвою. Сама Франція і Бенілюкс, і вся Західна Європа, яка колись похоронила Німецьку імперію, або Східна Європа. Країни, такі як Югославія, Чехословаччина, Польща та країни Балтії, які стали країнами-бенефіціарами, тобто країнами, які бачили знищення імперії, а деякі країни, такі як Чехословаччина і Польща, навпаки, участвували в тому, в дерибані території Німеччини.
Всім дякую за увагу. Це був дуже для мене експериментальний ролик, тому сподіваюся, він вам всім сподобався.
Ну що ж, подивимось, хто стане наступною жертвою.
Все, гарного дня, ще побачимось.